В цьому Зеленський сказав, що ніякого пункту, ніякого цього плану немає, і, значить, йому про це нічого не відомо. Зі мною на зв'язку Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Петре, добрий день вам.
Добрий день.
Петре, от е, давайте з вами тепер пройдемося. Як ви вважаєте, чому з'явилася така заява президента про те, що про цей мирний план він нічого не знає, хоча він перед тим був опублікований?
Він не був опублікований, він був злитий журналістам кимось.
Так.
Хто його злив і з якою метою, ми не знаємо.
Угу.
Наскільки цей план відповідає дійсності, ми теж не знаємо. Ну, президент України заперечив.
Угу.
Тобто, в принципі, нехай кожен сам визначає, наскільки він цій всій історії довіряє, але я, чесно кажучи, теж ставлюся з певним сумнівом до цього плану. Я думаю, що це просто якийсь там черговий драфт в якихось переговорах між Україною, європейськими партнерами та Сполученими Штатами.
Угу.
Якщо ви, якщо ви звернули увагу, то, в принципі, цей план, він за великим рахунком є чимось дуже близьким до зливів стосовно переговорів за участю Віткофа із росіянами, але таке, знаєте, відполіроване і від якось відлагоджене.
Так.
Тобто, ну, можливо, можливо, це якийсь відповідний продукт чи інструмент переговорів із адміністрацією Трампа.
Ну, але ж ми знаємо, що не буває диму без вогню.
Ні, буває, буває. Ви знаєте, буває дим без вогню.
Буває?
От я взагалі дуже не люблю цю фразу «не буває диму без вогню», тому що на ній ґрунтується дев'яносто відсотків політичних маніпуляцій, в принципі, в світі. І е, політтехнологи якраз от е, використовують цю народну мудрість з метою е, маніпуляції суспільною свідомістю, тому що е, опублікувати можна все, що завгодно. І це регулярно робиться з тією або іншою метою. Тут треба думати не про те, чи буває дим без вогню. Тут буває, треба думати про те, а хто з якою метою, які цілі переслідує, оприлюднюючи ту або іншу інформацію. Це може бути цілі, пов'язані, наприклад, із впливом на українські, українську суспільну свідомість, із впливом, наприклад, на адміністрацію Трампа, показати їй, як то кажуть, договороспроможність європейських партнерів.
Угу. Так.
Може бути якась інша мета, але є одне ключове, є один ключовий момент. А, який би не був цей план за своїм змістом, чи були там ці пункти, чи немає, все одно він не буде реалізований. От я вам чесно хочу сказати. Чому? Тому що на даний момент росіяни ніяких планів не хочуть. Ні таких, ні інших. І це теж, знову ж таки, в ЗМІ публікувалося за підсумками переговорів Лаврова і Рубіо, що е, після цього не відбулося ніякої зустрічі Трампа і Путіна, просто тому що росіяни відмовилися йти на будь-які поступки в принципі.
Ну, ага.
Відповідно, цей план, як і будь-які інші мирні плани, це просто інструмент а, дипломатичних переговорів о, і інструмент такий, знаєте, проміжної дипломатії. Я вам гарантую на дев'яносто дев'ять відсотків, що який би не був підсумковий план, він не буде ідентичний до того, що зараз обговорюється і публікується, просто тому що коли росіяни з якихось причин будуть готові до змістовних переговорів, то реалії будуть абсолютно інші.
Угу. А ще е, з'явилася вчора, до речі, заява дуже цікава, що росіяни продов... готові продовжити так званий стамбульський формат. Це дійсно їхнє бажання щось кудись рухати, чи це просто сотрясання воздуха?
Дивіться, після того, як Трамп наклав санкції на російські нафтові компанії через відмову росіян від змістовних переговорів, росіянам це не сильно сподобалося. І після цього почали лунати з боку росіян заяви, що там, от ми ж якби готові до переговорів, ми готові до прямих переговорів.
Ну, логічно.
Насправді стамбульський формат – це ні про що.
Ні про що.
Чому? Ні про що. Чому? Тому що там немає достатньо представницької російської делегації, і сам склад російської делегації демонструє те, що росіяни там ні про що домовлятися не хочуть. Що їм це просто потрібно для імітації переговорного процесу, аби через цю імітацію маніпулювати, чи принаймні намагатися маніпулювати адміністрацію Трампа, говорячи про те, ну дивіться, ми ж переговори ведемо, які санкції. От ми беремо переговори, там сидить цілий Мединський, там розказує якісь історичні байки і легенди. От, будь ласка, навіщо санкції? Санкції не треба, он, будь ласка, стамбульський процес. Але стамбульський процес, він першопочатково був ні про що, він ні про що залишається. Я більш ніж переконаний, знову ж таки, на дев'яносто відсотків, що за підсумками будь-яке врегулювання, воно не матиме найменшого стосунку до стамбульського формату.
Ну, хтось навпаки, бачите, от... Та, Петре, я з вами так не можу не погодитися, але от спілкуюся із іншими експертами, а в тому числі в нашому ефірі, і поза кадром спілкуюся з багатьма українськими політиками з різних абсолютно фракцій, з різних абсолютно партій. Вони кажуть, що навпаки, от якраз таки там, умовно кажучи, в Стамбулі в двадцять другому році можна було якось е, зробити так, аби це все, аби це все не продовжилося.
Не можна.
Бачите, багато думок є.
Не можна. Не можна. Не можна. Люди, які таке говорять, вони просто не занурювалися глибоко в цей процес і не зовсім розуміють, про що вони говорять, як на мене.
Ага. Угу.
Тому що, якщо уважно проаналізувати драфт так званих стамбульських домовленостей двадцять другого року, який публікувався згодом в американських та європейських ЗМІ, здається, Більд публікував так достатньо детально це все. Це не підсумкові домовленості, тому що вони так і не були затверджені, там низка положень мали виноситися на подальші переговори, але загальний зміст там зрозумілий. І про що реально стамбульські домовленості? Там багато хто говорить, знову ж таки, про якісь там території, про щось із цим пов'язано. Ні. Насправді стамбульські домовленості – це про те, щоб повністю ізолювати Україну від Заходу, Це норми так званого жорсткого нейтралітету, які зараз повторює Лавров, які повторюють росіяни. А нейтралітет у розумінні росіян – це не те саме, що, наприклад, нейтралітет, наприклад, Швейцарії чи якоїсь іншої сучасної держави світу.
Угу.
Ні, нейтралітет там про те, що не може бути навіть навчання з країнами НАТО, не може бути військово-технічної співпраці з країнами НАТО, не може бути нічого пов'язаного з обміном зброї. Далі, там скорочення Збройних сил України в рази до де-факто небоєздатного стану. І далі, знову ж таки, низка інших вимог, пов'язаних із обороноздатністю України та державним устроєм України. Я вам хочу сказати, що це просто е, стамбульські домовленості, як їх мислять росіяни. Вони їх мислять просто як перший етап до окупації України, але окупації порівняно з їхньої точки зору мирної.
Так.
І, в принципі, двоетапна окупація – це абсолютно нормальна і звична для Російської імперії практика а, окупації і загарбання інших держав. Ну, наприклад, поділів Польщі було три. Перед тим, як е, відбулася анексія Кримського ханства, росіяни в відповідних домовленостях домоглися суверенітету Кримського ханства від Туреччини. Тобто спочатку оголосили його суверенною державою, а потім здійснили анексію. А якщо, знову ж таки, пригадати анексію вже Радянським Союзом країн Балтії, то там спочатку був ультиматум щодо встановлення в цих країнах проросійських урядів і розміщення там радянських військових баз, а вже потім був подальший ультиматум щодо включення цього всього до складу ес ер ес ер. Тому не треба тішити себе ілюзіями, що хтось там про щось був готовий домовитися і нас, так би мовити, відпустили би. Вони після цього поклали сотні тисяч солдат своїх власних, просто заради того, щоб не допустити якогось відповідного віддалення України від Росії. При тому, що завершення бойових дій на умовах, принаймні тимчасового закріплення окупованих територій, ці розмови ведуться, власне кажучи, від часів обрання президента Трампа. Але росіяни нічого роблять, не роблять в цьому напрямку.
Ну так, так, я з вами згоден, Петре, не можу з вами не погодитись. Звичайно, ви абсолютно праві. Ви праві на двісті відсотків. Але бачите, але і зараз нинішній формат переговорів щодо зупинки бойових дій, в ньому відштовхується і українська, і російська сторона на закріплення е- на теперішній бойовій дії і фактично тимчасовому контролі Російської Федерації над е- тими територіями, які окуповані.
Один нюанс. Росіяни ніде цього офіційно не підтверджували. Більше того, офіційна позиція росіян, неодноразово висловлена Лавровим, полягає в тому, що вони проти заморозки війни, вони, як вони називають, за остаточне врегулювання всіх питань раз і назавжди.
Так.
І це вони повторюють регулярно, постійно, включно з відповідними територіальними питаннями, які виходять за межі окупованих на даний момент Росією територій.
Угу.
Але питання території – це лише одне із питань, і, мабуть, не найважливіше.
Звісно.
Тому що, знову ж таки, повертаючись до риторики Лаврова, там про інші питання абсолютно вони говорять зараз.
Звісно, Петре. Я... Так. Звісно, Петре, абсолютно ні на секунду з вами навіть не буду в цьому плані з вами сперечатися, просто щоб остаточно з'ясувати, в чому ж була різниця отих е, стамбульських переговорів, так званих в дві тисячі двадцять другому році, і тих е, пропозицій української сторони спільно з американською, спільно з європейською про замороження лінії фронту. Тоді фактично що було? Е, пропонували, значить, залишити під контролем Росії на певний час, так, не визнаючи окупацію, не визнаючи е, те, що ці території включені до складу Російської Федерації, так, е, території, окупованих територій Донбасу, так, це було, е, це було тоді, так, ніхто тоді не говорив про визнання. Зараз, в принципі, теж ніхто не говорить про визнання, говорить про, ну, якби, констатацію факту окупації. Як тоді була констатація факту окупації, так і зараз констатація факту окупації. Але, щоправда, більше території, на жаль, на превеликий жаль, Росія контролює.
А тут є, знову ж таки, певні нюанси.
В чому просто тоді різниця між тим, умовно кажучи, треком отих, так, треком переговорів?
Росіяни,
Е, і тоді ж, здається, якщо я не помиляюся, ну, і те, що було принаймні оприлюднено, так, тоді ж Арахамія приїхав з м, Стамбулу і сказав, що, мовляв, Крим на п'ятдесят років в оренду, так, е, а,
там, там не в оренду, там, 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 дивіться, там взагалі були цікаві...
а Донбас, так, питання Донбасу відкладається в довгий ящик.
Ні, там, там, там все було набагато цікавіше, тому що там е, не було ці питання узгоджені в тому драфті, який оприлюднено е, в е, західних виданнях і які, власне кажучи, були, очевидно, підсумкові на момент припинення цих переговорів.
Угу.
Тобто там все конституція. Ці питання виносяться на переговори е, перших осіб держав, які мали відбутися за підсумками. Тобто там яка, яка схема?
Так.
Значить, делегації узгоджують тексти, але деякі питання в текстах не узгоджені, вони виносяться на гіпотетичні переговори перших осіб. По тому, як Путін рветься зараз зустрічатися з президентом України, можна зробити припущення, що ці переговори тоді не відбулися в принципі, і це була би чергова практика морочення голови з боку росіян нам і західним партнерам України, тому що там насправді ці питання не були узгоджені.
В лапках.
Ті всі версії, те, що ви кажете, вони справді озвучувалися, там винести на, відкласти на сорок дев'ять років чи на дев'яносто дев'ять років, питання оренди, питання і так далі, але ні, жодне, жоден цей, цей момент не був десь на папері узгоджений.
І росіяни від цього часу постійно повторюють, що вони не зацікавлені в замороженні бойових дій, вони зацікавлені в тому, що вони називають остаточне врегулювання. А остаточне врегулювання опирається в одне питання, яке не було узгоджено ні в Стамбулі, не узгоджено ні досі. Це питання Збройних сил України. Тобто росіяни як вимагали в Стамбулі роззброєння України, так вимагають досі. Україна на це не погоджується і, до речі, західні партнери України теж не погоджуються, включно з Трампом. Згідно до публікації західних ЗМІ, стосовно причини, чому Будапештська зустріч не була, не відбулася між Трампом і, і Путіним, ключовий момент полягає в тому, що росіяни зберігають свою вимогу щодо роззброєння України, на що американці піти не готові. І це, до речі, питання, яке було ще в стамбульських домовленостях і зберігається зараз. Тому що, я думаю, не треба бути генієм і Ейнштейном, щоб зрозуміти, що після роззброєння України росіяни окупують Україну, але без проблем, які вони мають зараз.
Зрозуміло. Петре, я вам дуже дякую. Петро Олещук, політолог і викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка.